Друзі, вітаю вас на каналі KOHAN. І сьогодні я хочу поговорити про генерала Кривоноса, який вчергове заліз в окоп до окупантів і почав звідти знову гатити по українській армії, брехати про наші перемоги, дискредитувати їх та робити все можливе, аби показати, що українська армія під командуванням військово-політичного керівництва не досягає нічого. І це він зробив в етері з одним ведучим, який раніше працював на каналі Медведчука, де розповідав про те, що насправді ми б'ємо невідомо куди і невідомо навіщо.
А ми бачимо, як чудово проводяться ролики по певним ударам, незрозумілим об'єктам в тилу ворога, замість того, що за цей рік ми мусили спалити було в повний нуль, блін, нафтогазопромисловий комплекс Російської Федерації.
Хоча я от виписав собі чисто за тиждень, ми завдали ударів по базі з паливом у Енгельсі, по командному пункту вісімсот десятої бригади морської піхоти, по пункту управління третього армійського корпусу Збройних сил Російської Федерації, по пункту управління восьмої гвардійської армії, по складу з Б К та безпілотниками у Курській області, по терміналу в Усть-Лузі, де швартувався тіньовий флот Російської Федерації. І сьогодні у місті Ніжньокам'янськ також була уражена нафтобаза. Тобто генерал Кривонос вважає, що це все фігня. Сім цілей, цілей за тиждень. Я вже мовчу про те, що за минулий рік ми завдали понад вісімдесят ударів по російській нафтовій промисловості. Як на території окупованих територій, так і на території Росії. Понад вісімдесят, тобто приблизно шість, навіть більше ударів е, на місяць. Це він вважає, що насправді нічого не відбувається. І мені просто цікаво, скільки ударів було завдано, коли президентом був Петро Порошенко. А я вам скажу, жодного. Тому що в той момент ми не завдавали жодних ударів по ворожим цілям в тилу. Ми оголошували односторонні припинення вогню, палали наші склади з Б К, а на Росії нічого не відбувалося. А тепер, коли бавовни у Мордорі майже щоденні, вилазить цей генерал та робить все, аби довести, що його побратими в минулому, що ті українські офіцери та солдати, які виконують неймовірно важку роботу для того, щоб ці удари були успішними, для того, щоб Росія потрапила у кризу нафтової промисловості, і зараз так і є. І це не просто мої слова, це дані іноземних наших партнерів, які це досліджують і доповідають. Але людина нахабно виходить та бреше. Бреше про людей, з якими він служив колись. Просто для того, щоб заробити копієчку від його патрона. І це, на мій погляд, максимально огидно чути таке від генерала.